На превеликий жаль, на території міста Біла Церква та Білоцерківського району продовжують зустрічатись непоодинокі випадки такого ганебного явища, як стихійна торгівля. В багатьох випадках це громадяни похилого віку, які приїжджають до міста Біла Церква зі своєю городиною та влаштовують на території міста Біла Церква, а саме на перехрестях доріг, тротуарах, неподалік ринків, стихійні майданчики, на яких продають свою продукцію.
Навіть якщо вона по нітратах, нітритах нормальна, то вона, довгий час пролежавши на дорозі, де їздять машини, солі тяжких металів осідають, і вона вже небезпечна. Ця стихійна торгівля, воно складає таке неабияке негативне таке відношення і гостей, і самих мешканців. Тому що при опитуванні населення самі мешканці дуже багато проти цієї торгівлі, взагалі от в спальних районах, де вона йде, тому що машини заїжджають на зелені зони, торгівля відбувається на зелених зонах, трава витаптується.
Ми бачимо факт на лице той, що дуже багато людей, не знаючи, мабуть, і не бажаючи вивчати ні закони, ні нормативні акти, вони здійснюють незаконну торгівлю по вулицях міста, чим грубо порушують чинне законодавство України. Які дії вживає влада стосовно таких суб'єктів підприємницької діяльності або господарювання? Перш за все, ми зараз, дякуючи спільній роботі із правоохоронними органами, почали активну роботу по баштанним культурам. Тобто ті підприємці, які здійснюють свою торгівлю баштанними культурами поза межами дислокації, які передбачені рішенням виконавчого комітету, відповідно виписуються на них відповідні документи, передаються до суду, і ці суб'єкти підприємницької діяльності, вони змушені просто-напросто сплачувати штрафні санкції по даним документам.
З метою попередження та профілактики даного ганебного явища працівниками міліції проводяться постійні рейди, під час яких з порушниками адміністративного законодавства проводяться профілактичні бесіди та складаються адміністративні протоколи за статтями 160 та 164, під час яких вилучаються засоби торгівлі, а складені матеріали направляються для вирішення по суті до суду.
Доброго дня! Старший дільничний Білоцерковського міського відділу, старший лейтенант міліції Шадуров Вадим Валентинович. Як вас звати?
Годна Наталія Вікторовна.
Наталія Вікторовна, будь ласка, надайте відповідні документи на торгівлю, встановленому в громадському місці.
А дозвіл з міськвиконкома є на торгівлю баштанними культурами? Ви знаєте, що без дозволу міськвиконкому це є адміністративне порушення здійснення торгівлі, передбачено статтею 160. Я вас зараз ознайомлю з нею. Документи нормально? Так. Стаття 160. Торгівля з рук не столом для цього місці. Торгівля, читайте, в містах з рук, на вулицях, площах, у дворах, під'їздах, скверах та інших невстановлених місцях. Тобто тягне на собою накладення штрафів від 1 до 7 неоподаткованих мінімум доходів громадян з конфіскацією предмета або без такої. Я змушений скласти на вас адміністративний протокол, так як ви допустили правопорушення. Вручаю вам копію адміністративного протоколу. Рішення по даному протоколу приймає суд. Ми зустрічаємося в суді, і суддя буде приймати рішення.
Шановні громадяни, хочу звернутися до вас з проханням. З метою поліпшення благоустрою міста прошу вас звертатись до адміністрації ринків, де вам будуть надаватися безкоштовні місця для здійснення торгівлі.
Ми прекрасно розуміємо, що сьогодні не досить такі легкі часи для них, тобто і пенсія, і відповідно не вистачає, тобто, робочих місць, але знову ж таки, тобто, ту продукцію, яку вони продають, вони можуть спокійно продавати в межах ринків. Тобто, я думаю, що навіть та сума, яку вони будуть сплачувати, тобто, за офіційну оренду торгового місця на ринку, вона буде не така значна, ніж сума штрафу, яку вони повинні будуть змушені сплатити.
Ну, ганяють оцих людей, які торгують непосередньо тут. Воно переробило тяжким трудом і принесло той помідор, той огірок, щоб воно продалося, щоб якийсь кусок хліба на той автобус заробити, та на той газ чи на той світ.
Живемо коло Білої Церкви за 8 кілометрів від Білої Церкви. Маємо гектар землі, роботи в селі немає ніякої. Маємо, мушу продавати, тому що треба ні пенсії немає, ні зарплати, ні в колгоспі не держимо, в колгоспі немає. А продати привезти не може, тому що там загородили на базарі, виділили таке місце, що не можна туди ні пройти, ні провести сумки, ні там одні перекупки. Вони зайняли свої місця, у них вона торгує одна, а місць у неї шість, тому що стати там немає де. От мусимо тут стояти на сонці, раз продамо швидше, раз довше, аж мусимо ждати аж до вечора, хтось візьме у нас ці копійки за ці.
Ну, стоїмо, бо немає, ну, грошей не вистачає, роботи не вистачає, тим більше в селі немає роботи. Якби десь їздити на роботу, то виїздиш більше, ніж заробиш. От і стоїмо тут, торгуємо, виходу немає. Ось дитина поступила вчитися, студент, двоє в школу йтиме. Немає виходу, мусимо тут торгувати стояти.
Закликаємо всіх тих людей, які Торгують тими чи іншими видами продукту по місту Біла Церква, щоб вони зверталися до адміністрації ринків. У нас домовленість з ними є, місця по цих ринках є, і вони можуть спокійно, тобто в межах закону працювати, тобто, і відповідно сплачуючи необхідні податки, і відповідно не переживаючи за те, що, не дай Бог, прийде якийсь рейд, який організовується виконавчим комітетом спільно з інспекцією благоустрою та відділом торгово-побутового обслуговування населення, і працювати собі спокійно і на перспективу.
Шановні мешканці, прохання таке: займайтеся торгівлею в спеціально відведених місцях, не порушуйте об'єкти благоустрою, не псуйте загальний вигляд нашого міста.